Всім добрий день! Ви на каналі Petro Mohyla TV. І сьогодні ми говоримо про мову. 21 лютого ми відзначаємо Міжнародний день рідної мови. Цей день є важливим для відзначення та вшанування багатства та краси української мови, яка є не лише засобом спілкування, а й ключем до збереження національної ідентичності. Ми підготували декілька фактів, декілька найцікавіших фактів про українську мову. Отже, факт перший. Українська мова офіційно визнана однією з найкрасивіших. Вона посідає друге місце у світі за мелодійністю після італійської і третє за красою лексики після французької та перської. Факт другий. За даними Національної академії наук України, сучасна українська мова містить понад 256 тисяч слів. Факт третій. Перші слова з української мови записані в 448 році нашої ери. Тоді візантійський історик Пріск Панікійський перебував на території сучасної України в таборі володаря Атіли, який згодом розгромив Римську імперію і записав слова «мед» і «страва». Факт четвертий. Українську офіційно визнали літературною мовою після видання Енеїди Івана Котляревського. Тож Івана Петровича Котляревського ми називаємо основоположником нової української мови. Факт п'ятий. На відміну від інших східнослов'янських мов, іменник в українській мові має сім відмінків. Мова йде про кличний відмінок, який існує також в латині, грецькій і санскриті. Факт шостий. У короткому словнику синонімів української мови зібрано 4279 синонімічних рядів. Найбільше синонімів має дієслово «бити» – цілих 45. Факт сьомий. Найуживанішою в українському алфавіті є літера П. Саме з неї починається найбільша кількість слів. Натомість найменш уживана літера – це Ф. Її вживають переважно в запозичених словах. Факт восьмий. Серед українських слів найчастіше використовують іменник «рука», прикметник «великий», дієслово «бути» і займенник «він». Факт дев'ятий. Однією з родзинок української є те, що вона багата на зменшувальні форми. Навіть слово «вороги» має зменшувально-пестливу форму, яку вжито в гімні України. Давайте згадаємо: «Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці». Факт десятий.
В нашій мові є особливі слова паліндроми. Це так звані дзеркальні фрази або слова. Їх можна читати як справа наліво, так і зліва направо. Ось, наприклад, "Я несу гусеня". Факт 11. Дуже важливою частиною української мови є її діалекти, унікальні для кожного регіону. Разом із вивченням української нормованої мови важливо також пам'ятати і зберігати особливості свого діалекту. Факт 12. Найбільше перекладів серед українських творів має «Заповіт» Тараса Шевченка. Цей твір перекладали 147 мовами світу. Факт 13. Найпопулярнішою у світі піснею українського походження можна назвати різдвяну пісню «Щедрик». Іноземцям вона відома як Carol of the Bells. Важливою частиною українського фольклору є народні казки. Найвідомішими українськими казками вважаються «Пан Коцький», «Солом'яний бичок», «Котигорошок», «Дівчина і місяць», а також «Івасик Телесик». На цьому наші факти завершилися, а далі ми будемо перевіряти, чи знає наша університетська спільнота українську мову. Дивіться в наступному випуску.